Доброго вечора, дорогі земляки. Сьогодні буде низка важливих і добрих новин. Почну з того, що ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Місто живе та працює на перемогу. У Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Є й гарні новини. Сьогодні зранку були досягнуті домовленості з Укренерго та ДТЕК щодо збільшення електротранспорту на лініях за рахунок збільшення ліміту електропостачання для міста. Вже сьогодні з 12:00 ми вивели на лінії максимально можливу, згідно з лімітами всіми від енергетиків, кількість тролейбусів, трамваїв та вагонів швидкісного трамвая. Якщо в цифрах, то на маршрути вийшли вже 72 тролейбуси, 10 трамваїв швидкісного, замість звичайних останнім часом 5, та 25 міських трамваїв. Проїзд, як і раніше, в усьому міському комунальному транспорті для криворіжців та усіх, хто знаходиться в нашому місті, безкоштовний. Безкоштовним ми залишаємо його і в наступному році. Ще одна приємна для багатьох новина. З сьогоднішнього дня комендантська година у Кривому Розі через поліпшення безпекової ситуації скорочується і буде тривати з 23:00 до 5 ранку. Я підписав відповідне рішення. Але ще раз нагадую про необхідність дотримування всіх правил комендантської години. Дисципліна та витримка також дуже важливі. Також ввечері, як деякі вже могли бачити, включаємо зовнішнє освітлення. Поки в усіченому форматі, близько 30% освітлення відповідно з наданими енергетиками лімітами. Але і це з огляду на ситуацію в енергетиці по всій країні вже добре, дуже добре. Щодо фронту. Оперативна ситуація на нашому напрямку повністю контролюється Збройними силами України. За інформацією Генерального штабу ЗСУ, підтверджено ураження противника в Запорізькій області. Крім знищення керівного складу 58-ї армії окупантів в місті Мелітополь, у Запорізькій області знищено 3 артилерійські установки, до 10 одиниць військової техніки різного типу, але окупанти продовжують терор мирних громад та населення. На Херсонському напрямку ворог завдав мінометних та артилерійських ударів по населених пунктах на правому березі Дніпра. Також вночі окупанти здійснили 7 обстрілів мирних громад Нікопольського району. У Нікополі пошкоджено 6 багатоповерхових та приватних будинків, господарчі споруди, адміністративні будівлі, магазини. У селі Кам'янське Червоногригорівської громади пошкоджено 5 приватних житлових будинків та 7 господарчих споруд. Вдень також був обстріляний Марганець. Слава Богу, обійшлось без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було.
За доброю традицією про наші мирні перемоги. На всеукраїнському турнірі із вільної боротьби юні криворізькі борці завоювали три нагороди. Каміла Кучма виборола золоту нагороду, а Ілля Труфанов та Юлія Луценка здобули бронзові медалі. Вітаю наших спортсменів! Шановні земляки, сьогодні ви бачили, яка по-справжньому зимова погода у Кривому Розі. Комунальники ведуть роботу з посипання вулиць та тротуарів сумішами проти ожеледиці. У той же час звертаю увагу всіх підприємців, що прибирання в радіусі 15 метрів від об'єкту вашого бізнесу – це ваша зона відповідальності. Також скажу, що снігопад – це не лише радість для наших дітлахів, а й обмежена видимість на дорогах. Тому нагадую і водіям, і пішоходам: дотримуйтесь крайньої обережності. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили та нашу неминучу перемогу. Ще раз скажу, запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!